На засідання сесії прибуло 14 депутатів. Сесія є повноважною. Які будуть у вас пропозиції щодо роботи сесії? Розпочинаємо позачергову сесію. Порядок денний позачергової сесії був надісланий вам для ознайомлення. Чи є потреба зачитувати питання порядку денного? Тоді ставиться на голосування питання про прийняття порядку денного за основу. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Чи є у вас пропозиції до порядку денного? До порядку денного пропонується включити питання про взяття на баланс майна, наданого організацією ДАІ Global, проект підвищення ефективності роботи та підзвітності органів місцевого самоврядування Говерла в Україні. Пропоную внести це питання до порядку денного. Ставиться на голосування питання про затвердження порядку денного з вказаним питанням в цілому. Хто за, прошу голосувати. Проти, утримались? Рішення прийнято. Так. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про виконання бюджету Оброшинської територіальної громади за 24 рік буде доповідати начальник фінансового відділу Зоряна Миронівна Березна.
Все так коротко, надійшло цей якщо ми просто додаткові питання, то 27 сторінок не будемо зачитувати, якщо
Проект рішення. Затвердити звіт про виконання бюджету Оброшинської громади по доходах в сумі 144 мільйони 70 тисяч 300 і в тому числі доходи загального фонду 126 мільйонів 608 тисяч 600, доходи спеціального фонду в сумі 17 мільйонів 461 тисяча 700 і по видатках в сумі 136 мільйонів 327 тисяч 900. З них видатки загального фонду 109 мільйонів 871 тисяча 100 і видатки спеціального фонду в сумі 26 мільйонів 456 тисяч 800. Якщо сказати, що коротко, доходи виконані в нас по наших власних надходженнях на 109% і в загальному на 107% по уточнених планових показників по доходах. Була скинута вам пояснювальна записка до звіту з поясненнями по всіх доходах і видатках. Якщо є якісь запитання, я можу надати відповідь.
Просто так коротко пояснити, якщо говорити про уточнені, так, це 109, але якщо ви пам'ятаєте, у нас першочерговий бюджет був Скільки там
65 900.
Бюджеті, то у нас так, якщо взяти загальний бюджет від бюджету, який був затверджений на 24 рік, і на кінець бюджету, то в нас виконання там 140, так, на 42% бюджет був піднятий за 24 рік.
Підняли на 42% планові показники.
Тому що чому уточнений цифра 29, кожен раз, коли ми проголосували і це було перевиконання, воно просто плюсується і додається. Якщо взяти від показника, який був затверджений на початок року, то в нас бюджет був перевиконаний на 42% за 24 рік, то, що зробилося. Якщо ще є якісь...
У мене є питання.
Так.
<clears throat> Там є по надходженнях загального фонду.
Так.
Транссервіс 27%, там, ну, там 5, 3%, Оліяр 13%, а львівський той хлібопекарський комплекс тільки 2%.
Питома вага, питома вага.
Чому там такий малий відсоток?
Відсоток такий, який вони платять доходи, такий відсоток ми видали.
Ну, а доходи від чого то залежить, що там такий, ну, от взяти, бо то прошлого року, о, бо хлібзавод буде великий податок платити, все, що тут 2% всього надходжень?
Там, дивіться, якщо ви пам'ятаєте, то минулого року Оліяр перекрила інше підприємство, яке сюди зайшло. Не наше, яке воно фактично тут не перебувало і не здійснювало діяльність. Зараз вони почали перереєстровувати тих людей, і для того, щоб вони могли бронювати, вони підприємство, яке було сплачувало сюди податки, воно відреєструвалося за місцем фактичного здійснення діяльності, щоб забронювати своїх людей. І хлібопекарський комплекс зараз кожного місяця він нарощує людей, він дооформляє і сплачує кожен місяць, там податки зростають. За минулий рік там дійсно вийшло так, що вони, по-перше, не з першого місяця почали як юридична особа безпосередньо хлібопекарський комплекс, вони почали працювати не з самого початку року, і тому та от частка склала тільки 2% зараз. Тому що вони там кожного місяця, там, ну, динаміка йшла, ну, кожен місяць йшла, але вона йшла десь, десь там з літа місяця, коли вони почали оформляти людей. Ну, якщо ви бачите, там навіть зараз в групах, тобто в них є потреба в людях, які вони постійно скидують вакансії, тобто вони, ну, це йде, ну, нарощення. Але воно, власне, пов'язано з тим, щоб могли вони забронювати і все. Там була інша просто юридична особа.
Бо просто я на чому наголошую, що Майола 13 і Транссервіс 27, то 40 відсотків, рахуйте, зі ставчан йде надходжень до загального
Ми ж не говоримо зараз про 22-й рік, правда, Андрій?
Ну, я просто говорю.
Ну, 22-й рік, коли перекрили їх, ну, давайте будемо відверті, якщо так.
Чи будуть ще питання по тому проекту рішення?
Тоді ставлю на голосування питання про виконання бюджету Оброшинської територіальної громади за 24 рік. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Друге питання про внесення змін до бюджету Оброшинської сільської територіальної громади на 25 рік.
Значить, збільшити дохідну частину бюджету за рахунок субвенцій, які надійшли з державного бюджету на 1 928 тисяч 100, і відповідно спрямувати їх на відділ освіти. 1 093 тисячі 300 на зарплату, на доплату педагогам, 96 тисяч 700 на інклюзію і 338 тисяч 100 це є на нову українську школу.
Це є те, що ми говорили, що от та субвенція, яка прийшла з держави, для того, щоб спрямувати її можна було в січні місяці педагогам виплатити ту доплату до зарплати, яка була анонсована президентом.
Прийшли субвенції та треба було.
Чи є питання до цього проекту рішення? Прошу голосувати. Хто за рішення про внесення змін до бюджету Оброшинської сільської територіальної громади на 25 рік? Прошу голосувати. Проти? Утримались? Рішення прийнято.
Ірина Євгенівна, що вас знімати?
Не треба.
Як педагог?
Завжди вони ті, хто щось видає перла, то завжди повне.
Так,
Розглядаємо питання про затвердження розпоряджень сільського голови. Доповідає перший заступник Антон Костик.
В кінці року, в грудні місяці, Іваном Борисовичем були після крайньої сесії були підписані розпорядження про затвердження двох положення про попередню оплату робіт і послуг на закупівлю за бюджетні кошти головним розпорядником коштів. Воно так звучить, але це стосується закупівлі природнього газу на 3 місяці в розмірі 100% для того, щоб не пустити, поки от здійснюються тендерні процедури закупівлі природнього газу і визначення переможця, хто буде постачати, для того, щоб не було того розриву і всі наші комунальні заклади були забезпечені природнім газом. І друге розпорядження – це от безпосередньо про здійснення попередньої оплати того природнього газу для наших комунальних послугів, які здійснює газорозподільча компанія «Нафтогаз Трейдинг», яка дає найнижчу ціну. Що є питання?
Але там друге питання зовсім інакше стоїть. Ну, перше питання то є про природній газ. Понятно. А друге про попередню оплату товарів.
Так, а друге положення.
Яких оплату товарів?
Я ж вам ще раз пояснюю, що воно от положення звучить про попередню оплату товарів, робіт і послуг, а в самому положенні Там в додатку є, все так і є. Другий пункт.
Там ще є якийсь додаток?
А вони скинули. Так. Тут стоїть питання якраз самого того природнього газу.
Добре, зараз.
То розпорядження, то якраз є основою для того, на основі положення, що він підписав відповідно до Ну, розумієте, так?
Розумію, але якщо є таке ще положення з додатком, то можна кинути до проекту рішення і вже тоді ніяких більше питань на це.
Положення. Можливо, десь упустили. Можливо, упустили десь, ну, буває богопали обов'язково, щоб не повторялося.
Ставиться на голосування питання про затвердження розпоряджень сільського голови. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято. Так, наступне питання про затвердження протоколу засідання комісії з питань переведення вартості основних засобів, що отримані в рамках міжнародної роботи, у національну валюту від 20 січня 2025 року та взяття на баланс майна, наданого партнерською громадою Швебіш Гмунд, Німеччина. Доповідає Роман Лисковець.
Всім добрий вечір. Минулого тижня ми отримали світильники вуличного освітлення, які ми майже рік чекали від німецьких партнерів. Оскільки в документах супровідних вартість в євро, то ми комісією перевели цю вартість в гривню відповідно до курсу, який діяв на день набуття у власність. І з цим рішенням затверджуємо цей протокол про переведення вартості і про взяття на баланс світильників. Та в подальшому вони будуть передані комунальному підприємству, також вже десь на наступній сесії для використання в роботі і обслуговування. Та прошу підтримати.
На рахунок світильників, там хто там їздить, нехай вже поміняє там біля мене світильник. Три рази приїжджала вишка, <laughs> ні разу він не засвітився.
Ні, ну, ми зараз говоримо не про вуличне освітлення, яке є стаціонарне в мережі, це є автономні на тих, тобто вони ще не...
Я зрозумів, просто я собі нагадав та і
Ми
Та
говорю.
обов'язково...
світильники автономні є, та.
Де Синишин був? Що?
Немає.
То яка вулиця?
Галицька.
На Галицькій. Деколи бувають затримки, тому що вони влаштують на підвалі, чи ще щось, тобто, ну, вони десь збираються, щоб якщо вишку брати, щоб, ну, не брати її на півгодини, а...
Я розумію, вони пару разів приїжджали і там він не світиться.
Чи будуть у вас ще питання? Ставиться на голосування питання про затвердження протоколу засідання комісії з питань переведення вартості основних засобів, що отримані в рамках міжнародної угоди. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято. Наступне питання про взяття на баланс майна, наданого ДАІ Global, проект Говерла в Україні.
Так, так само я доповідаю.
Доповідає.
Та ми отримали від проекту Говерла офісне комп'ютерне обладнання, там для ЦНАПу, зокрема, і зараз технічне рішення, щоб взяти його на баланс, є договір про передачу цього майна, ми приймаємо його на баланс Оброшинської сільської ради. Та, прохання підтримати.
Це все те саме, що було від Говерли,
Пристрої
трактори і системи голосування маю надію, що.
Так, ну там комп'ютери, монітори, принтери, блоки безперебійного живлення.
живлення, ноутбуки, принтери, багатофункціональний принтер А3, сканер для документів, точка доступу Wi-Fi, моноблок, антивірусне програмне забезпечення, сервер.
Завтра вже так. Програмний режим виправляє.
Прошу голосувати. Ставиться на голосування питання про взяття на баланс майна, наданого ДАІ Global. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. Питання позачергової сесії вичерпані. Позачергову сесію оголошую закритою. Дякую усім.